Під його командуванням візитівка Херсона, парусний барк «Товариш» вперше прийняв участь у міжнародній регаті «Операція Парус-74». Тоді серед 57 суден з 12 країн він посів першу сходинку і отримав перехідний флорентійський кубок. Згодом «Товариш» був лідером в двох етапах трансатлантичної гонки. 29 років командував барком випускник тоді Херсонського морехідного училища Олег Павлович Ванденко. Саме під його керівництвом судно пережило найбільш зірковий період. За радянських часів «Товариш» пройшов 500 тисяч миль, побував в портах 86 країн. Навчання морській справі на ньому пройшли 15 тисяч курсантів. Корабель можна побачити і у більше 40 художніх фільмах, зокрема «Червоні вітрила» та «У пошуках капітана Гранта». У 2003-му легендарний парусник було куплено Німеччиною. Наразі барк в якості музею на воді знаходиться в гавані міста Штральзунд. Йому офіційно повернуто колишню назву «Горх Фок». Пам'ятаючи про видатного капітана, не менш видатного судна, у Херсоні вже вп'яте на блакить Дніпра вийшли яхти нашого міста, Нової Каховки та Києва. Вітер ловили загалом біля 60 учасників. В залежності від величини човни було розділено на 4 групи. За рішенням Ради капітанів провели одну довгу гонку. Яхтсменам регати пам'яті Олега Ванденка довелося долати 18 морських миль, а це 36 кілометрів. Битва на воді проходила проти вітру і течії, тому спортсменам було не солодко. Через поривчастий, місцями навіть шквальний вітер на деяких яхтах рвалися вітрила. Здолавши всі примхи природи, фінішу найшвидше дістався новокаховський екіпаж на чолі з досвідченим капітаном Олександром Черновим. Відповідно, його яхта «Ластівка» стала першою і в групі. Разом з ним радість перемоги у своїх класах розділили його земляки, спортсмени яхт «Рапсодія» та «Гард». З Херсона єдиним, кому вдалося вирвати перемогу, став екіпаж «Лариси» під командуванням Ігора Вертєлкіна. На черзі у підкорювачів водної стихії підготовка до регати до Дня Незалежності. Та от чи відбудеться вона, поки все залишається під великим питанням, відповідь на яке знає міська та обласна влада Херсонщини. До речі, регату пам'яті Олега Ванденка, як і більшість інших, Херсонська територіальна федерація парусного спорту провела за рахунок членських внесків своїх яхтсменів.